Хочу показати, як плавно перейти кольором, якщо ви в'яжете гачком по спіралі, стовпчик без накиду. Я в'яжу подушку плюшеву двома різними кольорами. І в мене край косить, звісно, перехід. В мене край тут з цього боку, і аж сюди дійшло мій скос кольору. Перехід, в принципі, мені подобається. Він іде, не розриваючи ряд. В принципі, якщо ви в'яжете двома кольорами, і, то його й не видно, цього переходу, якщо так в'язати. Просто переходить ніби як ступенечкою такою колір. Тож, подивимось. В'яжу звичайними стовпчиками. Доходимо до, доходимо до краю кольору попереднього. Останній стовпчик пров'язуємо, вставляємо гачок уже в цей же ж колір, піднімаємо і міняємо на інший колір. Робимо закриття петлі так. І продовжуємо в'язати іншим кольором. От ми зробили такий перехід, плавний перехід кольору, щоб не було таких незрозумілих напівстовпчиків, як ось. Оце я, якщо видно, оце я зробила не таким способом, а просто до е, кінця петлі вив'язуєш, а потім починаєш нову петлю з нового кольору. І виходить таким незрозумілим якимось стовпчиком, не то зелений, не то червоний. А такий спосіб мені подобається, якщо ще дотримуватися натягу петлі, натягу нитки, щоб нічого, ніяка петля не затягувалася або не е, вилазила, то взагалі все буде чудово. Отак виглядає виворіт. Просто одна петля, одна нитка за другу нитку, і доволі таки все гарненько.